Видно? Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо мити нашого тракторця. Картоплю вже ми викопали, тому помиємо зараз тракторця, щоб був чистенький. А, і копалочку помиємо також. Тому сьогодні буде такий відос. Покотився. Такий вітер, що аж трактора <laughs> толкнуло назад. Коротше, друзі, сьогодні буде приймати душ мототрактор Кентавр сто шістдесят Б. Все, вирубай поки.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the Light in your soul, I'll be there. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told.
<laughs> Що?
Видно, ще там не видно.
Що там?
Кошка не видно.
Так, де це треба?
Сонечко, ти погано помив.
Ніколи не поїхав.
А он до. Так, і там, де я разом нагнулась, да?
А, он видно.
Може, я оставлю.
Не знаєш, скільки просмотрів набере?
Іди ти в баню.
сто тисяч як мінімум, а лайків то буде вообще.
Ага.
Ну зараз тоді ще Святослава включаємо, врубай.
Іду.
А з тої сторони ти все повимивав?
Вроді би.
I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Це блищить тепер.
Скажи, тепер можна нормально відео. Що там, запись іде?
Да.
Ну, блищить зразу. Ну що, друзі, як результат? Це поки що зараз намочили, зараз потім насухо протрем. Кажу, зараз потім. Ай, ну це ми, як завжди, виріжемо. Навірно. От. Коротше, зараз трошки вода збігає, протираємо його насухо. Ну і все, копалочка піде в гараж, буде відпочивати до наступного сезону. Ну, а тракторець ще попрацює трошки, ще будемо. Е, до речі, скоро буду знімати відео, як це є. Е, ми будемо з батьком переробляти плуг двокорпусний два двадцять. От, Полтава, вроді би. Не знаю, коротше. Ну, такі якісь пальонка, коротше, бо щось він, ну, не знаю, мені кажеться, що це якась поділка, коротше. Бо він якось так криво зроблений все. Ну, не то, що криво в плані це, а якось з кривими руками зроблений, коротше, скажімо так.
От, переробимо плужок е, і будемо, коротше, чіпляти на цей тракторець. Ну і пізніше вже, можливо, якщо я буду вдома, то зніму відео, як я буду. Ну, буду старатися, звісно, як буду вдома, зняти відео, як я буду їм е, орати, коротше, в себе десять сотих городу. Ну і може батькам там, не знаю. А, ще один город там є теж, може і там буду орати, там п'ять сотих вроде, чи скільки, чи вісім, не пам'ятаю, там ще теж. Ну, коротше, друзі, контент буде ще прикольний, так що хто не підписаний на канал, підписуйтесь. І про лайки не забувайте, прожимайте. Ну і пишіть коментарі свої, якісь питання, ну, які вас там цікавлять по тракторцю там, чи по доопрацюваннях там. Пишіть, питайте те, що я знаю, я вам підскажу. О. Тому зараз трошки підсихає, будемо протирати. І копалочку буду знімати в гараж, поки. Вже цей сезон вже відпрацювали, картоплю викопали, урожай трохи є, в принципі, непоганий такий, більш-менш. От, копалочка буде відпочивати, ну а тракторець ще будемо попрацюємо. Раз, два, три, поїхали. Мотор, камера, мотор, екшн. Друзі, ось я вернувся. Блін, там зараз сусіди побачать, скажуть, взагалі якийсь ненормальний, щось там сам з собою балакає, вони ж не бачать, що тут телефон на стойці стоїть. На штативі, скажуть, взагалі якийсь ненормальний. Ну то таке, ладно. Ну що, друзі, тракторець трошки підсох, зараз будемо його протирати насухо, ну і все. І зажену копалочку в гараж поставити. Да і на цьому буде все, тому погнали витирати. Натирати до блеска зараз будемо. І тут зараз на фоні якусь музичку прикольну врубаємо, і щоб було веселіше. До речі, друзі, у нас ще будуть зйомки. Буде пару прикольних відео. Ну як пару, два штуки. Коротше, буде дуже круто, тому хто не підписав, підписуйтесь і про дзвіночок не забувайте. Щоб не пропустити, бо там два відоси реально буде крутих. Так що, друзі, я вам серйозно кажу, не, не пожалієте, так що, ладно. Ви там поки підписуйтесь, а я потім перевірю. А я пішов далі протирати. Все.
До речі, друзі, мене видно там в камеру? Нормально? Ну що ти там гавкаєш? Опять, як відео знімаю, так зразу починає там собаки, корови і все докупи. Коротше, друзі, ще що хотів сказати. Блин, забув вже, що хотів сказати. Та це капець. Якщо вспомню, то скажу. Ну що, друзі, підписались на канал? Красавчик. Точно? Ну дивись мені. Ладно, я пошел дальше. Так, друзі, якщо що, то дружина <laughs> прийшла перевіряти, як я помив трактори. Каже, якщо погано помив, то будеш спати сьогодні на дворі, біля тракторця, поки не помиєш його нормально. <laughs>
А ти копалку не мив?
Помив.
Ну, да, пильно.
А що, не треба було копалку мити?
<laughs> Я пішов до пильне.
Яка пиль? Та ти хоч... Ну на що ти кажеш? Я потім все витру і все. Ти
Ти сам сказав, жінка прийшла.
прийшла і починає це контролювати. Розказує, там погано помив, там пилючка, там те. А там водичка, вон, а там капелька води осталась, витри, там погано витер.
Побрив.
Ой, друзі, це капець якийсь. Щось я так і думав, що прийде і буде зараз розказувати. Там погано помив, там пиль, там грязно, там погано витер.
Друзі, тракторець я домив, ось такий результат получився.
Oh my!
Ну, в будь-якому випадку краще, ніж було. Тому, друзі, не забувайте, як казав Віталій з канала «Коли ти живеш в селі», любіть та поважайте свою техніку, та вона вам віддячить тим самим. Тому, друзі, я вам теж хочу сказати те саме, що любіть і поважайте свою техніку, і мийте неї завжди. Ну, хоча б після робіт. Якщо ви там в городі робите, понятне діло, ти кожен день після городу його не будеш мити після пилюки. А вже як попрацював, всі роботи в городі зробив, то будь добр, помий тракторця і не будь засранцем. Як отой мужик, що в тому відосі, той огляд, що ви дивились, друзі. Мою реакцію на те відео. Це просто жесть якась. Не будьте такими, хлопці. Відноситесь нормально до техніки. Якщо будете дійсно цінувати техніку, якщо будете її мити, там дивитися за нею, підкручувати, то у вас все буде добре. А той мужик взагалі, я просто з нього в шокі, я вам серйозно кажу, хлопці. Як так можна? Сім років, ви розумієте, сім років, каже, не мив трактора.
Та то ганьба, то позор.
Це просто не знаю, хлопці. Це взагалі, я ну, такого не розумію взагалі. І він буде щось там розказувати, що він там хазяїн такий великий. Якщо за сім років навіть полінувався тракторця помить, то це ну просто жесть якась. Який з нього хазяїн? Мужик, якщо ти дивишся це відео, то ну, типа, не обіжайся, ну. Сам винний, чуєш, за сім років не помить трактора. То тобі має бути стидно, чуєш, на відосі ще знімався, щось там розказує по тракторцю. Ну це взагалі капець. До речі, хлопці, хто не бачив це відео, то шукайте на каналі, там є відео, це. Подивитесь і зрозумієте. А хто бачив, той, той розуміє, про що я. Тому, друзі, не будьте засранцями, мийте свої тракторці, ухажуйте за ними, дивіться, все у вас буде добре. Друзі, покажу вам трошки поближче, дивіться. Ну тут самі розумієте, тут з-під цієї кришки соляра випаровується і пиль ось з картоплі була.
Та тобі треба резинку поміняти.
То все було чорне. А?
Видно, потікає чи ні, чи не потікає.
Ну потікає, там треба резинку поміняти. Ну, факт в тому, що трошки сюди випаровується, і тут було теж чорне, пилюка, все. Дивіться, ідеально просто. Чистеньке все. Блін, це ж треба так тернув, коротше, і, <laughs> і грязно на пальці осталось. Хотів, знаєш, як ото ревізор, поняв, як Ольга Фреймут. Протерти і рекомендує, типу, чи як там. То я, коротше, хоч я тернув, коротше, показ... О, тепер чистенько, все. О. Ну я це виріжу, якщо що. <laughs> Друзі, ось, дивіться, бачите? Чистенько все.
Тут було чорне, дивіться, блистить як у кота, я навіть не знаю, що сказати.
Я просто похлопаю.
Подивіться. Просто шикарно, бачите? Ну там уже в ідеалі все не вимивав, бо там двигун, е, трошки пилюка, погано там його доставати, там вимивати. Ну так, більш-менш, дивіться, акумулятор все протер від пилюки. Генератор протер. Тут все попротирав, маховик теж трошки протер, от, де можна було достати. Коротше, хлопці, тут попротирав все. Дивіться, навіть під капотом, гляньте, всю пилюку собрав. Тут теж пилюки було капець. Я тут все пилючку собрав, паутину собрав. Все повитирав, хлопці, так що ці теж попротирав. Ну, от, щоб було чистенько все. Ось. Навів красоту, дивіться, як гарно вийшло, хлопці. Ну, з цією проводкою, звісно, з цими, цими всякими приколами, з цією паутинкою, як кажуть, да? З цією двіжухою ми, коротше, щось будемо робити. Ну, це далі, хлопці, в подальшому. Щось там будемо якось нею все робити, щоб більш-менш ця проводка була нормальна. Так, там все промив. Тут промив, протер. Датчики промив, теж все повитирав. Рульову колонку, руль. Оці всі щитки, защиту ось. Ящичок для бабла.
Ех. Золоті слова.
Жартую. Для ключиків. Ага, і ключик показує, що можна на замочок, да? Ну, замочка немає, хлопці, не знаю. Можливо, якийсь куплю сюди маленький. Китайський замочок. Ну, ви поняли, да? Китайський трактор, китайський замочок. Так що якось так. <laughs> Так, що у нас ще тут? Тут промив, тут теж там трішки попротирав. Ось. Копалочку теж помив, подивіться. Протер. Ножі так само. О, бачите, вже красочка як на ножі. Витерлась. О, це прикольно, це добре, хлопці, це добре, що це так воно витриться буде взагалі ідеально, потім буде скользити і буде все чітко. Так, оце колесо трошки поржавіло, то тут оце воно так ржавчина. Я потім куплю балончик чорної краски, це все покрашу, це таке, хлопці. Ось. Тут всередині помив, протер. От. Тут теж промив, все протер цю сторону. Тут попротирав, хлопці, все. Тут промив, протер трошки. От.
О, дивіться, що я хотів сказати. Пам'ятаєте, Юрій Сербін казав за цей нож, да? Бачите? В його, коротше, рівний був, да? Він казав, взяв його, зігнув. Ось дивіться, а, як це вам так показати? Ну, коротше, видно, бачите, сюди як вмятина йде, в мене ямка, бачите? От. Ну, видно, да, видно. Тут мало, ну, тут воно і так ось, дивіться, покажу зверху. Цим сюди як гострячком іде, да, виступає отак. Ось, і туди пішло. От, то воно ще й отак, дивіться, я звідси покажу з такого ракурсу, щоб ви побачили. От, бачите? І взагалі, я ж кажу, ви бачили відео, як ця копалочка в роботі, як вона працює. Ось, зробив шківа меншого, поставили з батьком, і все працює ідеально просто. Швидкість транспортера цього добавилась і все, воно земля, навіть якщо зілля, яке попадає ось всередину, ой, навіть зілля, яке попадає сюди всередину, на транспортера, воно, виходить, його просто забирає і викидує ззаді. Тому, друзі, набагато краще стало працювати. Хто не бачив це відео, заходьте на канал, там попереднє відео, дивіться, кому цікаво. Ну і якщо сподобається, то ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ось, друзі, подивіться. Бачок теж був у маслі. Не так сильно, звісно, як в того мужика, да? Але тут теж воно, виходить, знаєте, чого, чого воно так сюди масло оце вильопає з-під кришки? Коротше, коли гідравлікою працюєш, масло нагрівається, це понятне діло, всі це знають. І воно, коротше, починає тут, виходить, із-за того, що е, цей бачок на щитку, цей щиток вібрірує отак. От, він отак вібрірує, да? О, і отако при вібрації воно отсюда це масло вихлюпає з бачка і починає тут зальопувати. І коли ви працюєте на городі, пилючка, да? І тут, виходить, пилюкою все оце заліплює, і виходить, що воно потім тут все чорне оце в маслі. Як того мужика бачили? Це взагалі жесть. Я, подивіться, все відмив тут, протер, щоб чистенько було. Бо якщо так оставить, сім років не мить, то це взагалі капець буде. Тут буде таке чорне, як того мужика. М'ятинка. Ну це було десь, видно, при транспортуванні, коли везли його з Китаю, то десь контейнери, мабуть, трошечки. Ну це таке, воно на роботу ніяк не впливає, тому. Коротше, бачите, вимив, хлопці. Це масло вимив тут, а все зробив. Забороняється перевозити людей на, та вантаж на крилах трактора. Ну це і так понятно. Бо тут такі крила, що сядеш і загнеш його, типу, ілі одорветься. Так, полік навіть, друзі, трошки протер. Коробку там теж трошки промив, там протер. От. Полік протер. Ну таке трошки тут промив. Попротирав чуть-чуть. Ось таке, друзі.
Ну ось якось так. Ось так, друзі, показав вам більш зблизька. Навіть сідушечку протер, трошки промив. Бо теж в пилюки була на городі, самі бачили те відео. Пилюки було капець. Сухо, дощів не було. І таке вийшло. Ось. Все, захисний кожух цей від ремені, ось бачите, теж. Все вимив, все чітко. Ну що, друзі, ось таке відео вийшло. Тракторець я помив. Ось такий результат вийшов. Друзі, не забувайте, мийте свої тракторці. Цінуйте, дивіться за ними, щоб були чистенькими. Ну. Бо я думаю, що справжні хазяїва будуть дивитися за своєю технікою, так як і за машиною. Дивитесь так само і за тракторцем. Помили його, протерли від пилючки і все, і буде супер. Ось таке відео, друзі, вийшло. Дякую за підтримку, дякую всім за коментарі, за те, що підписуєтесь на мій канал. Хто ще не підписаний, то підписуйтесь, бо ще буде багато чого цікавого на моєму каналі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Всім пока!